Василь Симоненко, Герострат. Нащо мене засуджено до страти? Нікчемні люди, ваш нікчемний суд не обезглавив слави Герострата. Я єсмь живий, і я творю свій труд. Забуті зодчі, муляри забуті, і прахом взяте скульптора ім'я. На попелі їх дум встаю з каламуті. Іду у всесвіт і в безсмертя я. Кляніть мене, кривіться від огиди, несіть мені прокльони і плювки. Вже чорна слава вбивця Артеміди мені під ноги кинула бики. Ви всі ніщо, ваш труд, і ваші болі, і ваші мрії, порох все і тлін. Над вами я, вулкан моєї долі, веде мене крізь хаос поколінь. Творіть красу, дерзайте і не спійте, та пам'ятайте, що над вами я, готовий все убити і спалити, щоб обезсмертити своє ім'я.